З спільної молитви та Божого благословення розпочалась зустріч з пані Мартою Малкош, авторкою книжки «України і віри не зрадили», яка відбулась в музеї історії міста Тисмениці.
Ця книжка має таку досить довготривалу історію. Ми з пані Мартою Ганушевською Малкош давно знайомі, час до часу спілкувалися. І якраз позаминулого року, коли була чергова річниця так, так званого Львівського псевдособору, який зліквідував нашу українську греко-католицьку церкву, якось так спільно в нас виникла ідея, щоб пані Марта створила чи відтворила з пам'яті спогади про той час. Тому що, хоча і не в сорок шостому році, але через чотири роки, в п'ятдесятому році, їхня родина, згідно тої програми нищення нашої церкви, була депортована брутально із парохії в Угорниках аж в далекий Хабаровський край, на другий кінець світу, за те, що отець Михайло Ганушевський не погодився підписати московське православ'я. І, власне, на прикладі одної священичої родини ми побачили долю цілої церкви. Пані Марта виконала цю працю справді серцем, дуже лаконічна в неї така, скажімо, звичайна мова, але надзвичайно глибока і переконлива, і дуже духовно насичена. Її всі переживання того періоду, з моменту їхнього виселення з будинку і аж до того часу, коли вони повернулися вже після заслання до України, то драматична історія. Її читати без хвилювання неможливо. І наше видавництво дуже щасливе, що ми могли з пані Мартою зробити, заповнити цю велику прогалину в історії нашої церкви, тому що на долі родини Ганушевських відобразилася доля цілої нашої церкви. І ми маємо щастя, що ці люди ще Бог їх зберіг живими, і вони могли цю правду нам донести до наших сучасників, до нашого сьогодення.
Маючи вісімдесят п'ять років, почала писати пані Марта свої спогади. Пам'ять не зрадила її, спогади не згубилися з плином часу.
Я описую, як нас, як священника вивозять з села. Бо все казали мені, ніхто не написав, священник не написав ні один, як його з села вивозять. І, власне, зміст моєї книжки то є, як нас вивезли, як вночі прийшли, застукали в вікно. Це все, все, все я описую, як ми пакуємося, як ми їдемо, де ми перебуваємо. І так я описую, потім я вже розписалася трохи особисто про свої такі особисті переживання. А я писала, може, я так потрохи писала, тому що я мусила все згадати, трошки, трошки мене, ми, я уточнювала своєю сестрою деякі, особливо про священників, прізвища, які були вивезені разом з нами того дня. дванадцять священників було вивезено того дня з цілої нашої області Івано-Франківської. Всі, які не підписали московське православ'я.
Ця книжка про тих людей, які не зріклися своєї віри, свого народу. Це розповідь про людей, які були українцями по духу, а не тільки по позначці у паспорті.